Вдихай чілл, вдихай кайф.
Друзі, всім привіт! З вами Вдихай Чілл, і сьогодні у нас новорічна розпаковка. Це у нас перший випуск в цьому році, тому роблю новорічну тяжечку і будемо розбиратися, що за смаки приготували нам на новий рік наші виробники. Всіх з Новим роком! Поїхали! В цьому році виробники побавили нас різноманіттям новорічних смаків. Зараз ми пройдемося по них, про всі розповім. Я забив собі мікс із двох смаків, новорічних смаків. Вгадайте, який мікс. <laughs> В кінці відео я вам розповім про нього. Також проведемо розіграш. Отже, дивіться до кінця. І почнемо ми з традиційного новорічного мікса з хвоєю. Цього разу виробник Orwell випустив такий смак, як Needle Drink. Що це за смак? Це у нас ягідно-хвойний коктейль. І що я можу сказати? Дуже-дуже прикольний смак. Відчувається хвоя, відчуваються ягідки. Такий дійсно трошки коктейльний смак. Хвоя не перенасичена, не забиває повністю смак. Тобто ви відчуваєте і хвою, і ягоди. Мені сподобався цей смак. Так, він банальний, але від того він не є поганим. Смак вийшов дуже смачним. Отже, раджу скуштувати, хто полюбляє хвою. Також перед Новим роком компанія Gedonist випускає новий 30-й смак у своїй лінійці Mandarin Rush. Цей смак доволі, доволі такий класний мандарин. Трошки солодкуватий, трошки кислуватий. Десь там відчувається трошки цедри. Такий нехімозний, прикольний мандарин. І також я можу його радити вам. Тому що мені сподобався смачний мандарин. Це прям так під Новий рік клас. Це два таких прям, не те що банальних, але все-таки можна сказати банальних. Хвоя, мандарин, під Новий рік все у нас є. Ось у нас мандаринки, ось у нас ялинка. А зараз ми перейдемо до вже зовсім не банальних під Новий рік смаків. І відкриває це у нас Loud Light Pumpie. Це у нас гарбузовий пиріг з прянощами. Ой-ой-ой. <laughs> І тут одразу питаннячко. Новий рік, гарбузовий пиріг. Чи не сплутали з Хеллоуіном? Ні, Loud бачить ось такий різдвяний смак, як гарбузовий пиріг. Чому би і ні? Сюди вони додали нотки кориці, нотки ванілі і основа гарбузовий пиріг. По опису звучить дуже смачно. А що воно насправді? Пачки пахне так дуже-дуже насичено, дуже яскраво, прянощами такими, випічкою. На запах прикольно. Що при покурі? При покурі я б не сказав, що це прям мега-топ, і цей смак буде на любителя. Чому? Тому що тут ну, не всі люблять прянощі, зрозуміло, а тим паче гарбуз. Але мені смак сподобався. Він прикольний. На першому фоні відіграють кориця, там ванілька якась, да? Потім ми відчуваємо основу таку тіста. Ну, якась випічка, так? І гарбуз він такий, ну, як би це сказати, на фоні. Він так легенько доповнює цю композицію. Не знаю, напевно, мені хотілося б більше, щоб гарбуз відчувався. Але взагалом, от вся композиція, якщо брати, то доволі прикольно. Він не приторний, не занадто солодкий. Тому, хто полюбляє кондитерку, то можете скуштувати. І ще цей смак лімітований, виходить буде тільки в 50 грамовках, тому, якщо хочете скуштувати, поспішайте. Ліміточка. Йдемо далі. Переходимо до міцного продукту. Це у нас Creepy. Creepy випустив також два лімітованих смаки. Вони будуть і в сотках, і в 250 грамовках. Але не забувайте, лімітка. Хоча, знаючи Creepy, лімітка, Грінч і Крампус також були лімітками, але вони сподобались народу і не знаю, як буде в цьому році, в минулому році вони продавались на постійній основі, хоча заявлялась як лімітка. Подивимось, що буде з цими смаками. Почнемо з першого смаку. Це у нас Cookies of Santa. Що за смак? Це у нас суничне печиво. Печиво для Санта-Клауса. Якщо не знаєте, то в Америці дітлахи залишають Санта-Клауса печиво, щоб він приніс їм подаруночки, а сам пригостився печивом.
Отже, смак вийшов доволі прикольний. Відчувається суниця, відчувається печиво, але не таке прям печиво-печиво, а таке більш, я б сказав би, навіть вершкове. Воно таке вершкове, вершково-суничне і трошки-трошки печиво. Загалом смак прикольний. Хто полюбляє кондитерку, хто полюбляє десертні смаки, то, думаю, цей смак обов'язково вам сподобається. Дуже прикольний такий суничний, ніжний смак. Залишився у нас останній смак. Це у нас Butter Beer. Butter Beer – це вершкове пиво. Я сподіваюся, що всі знають, що це за вершкове пиво. Хто не знає, то це те саме вершкове пиво з Гаррі Поттера,
Що будете пити?
Три маслопива. Мені імбирне, будь ласка.
Піду.
Що? Та ти жартуєш.
Це все ж таки моя сестра.
яке вони куштували в барі «Три метли». Якщо ви теж хочете скуштувати вершкове пиво, то вам не потрібно шукати ці три метли, а Creepy приготував для вас. В оригінальному рецепті масла пива, як на диво, самого пива там немає. Туди входить вершкова крем-сода та іриски. І в цьому смаку це обіграно прям так, як і заявлено. Ти відчуваєш карамельність, вершковість, трохи кислинки цієї крем-соди, відчувається іриска. Перший раз, коли я забив цей смак, прям дуже-дуже карамельний він був. І мені спочатку нотка, така кислинка віддавала, я чомусь пригадав смак від Афзалу імбірний ель. Ось цей післясмак мені чомусь нагадав саме імбірний ель від Афзалу. Але потім я забив ще раз цей смак. Вже під чайочок, спокійненько прокурив його. І тут він розкрився набагато краще, ніж в перший раз. Хоча з першого разу мені він також сподобався. Отже, що відчувається? Спочатку яскрава така ірисовість, карамельність, і доповнює його цей саме смак крем-соди такий. Трошки кисленький, трошки різкий, але от в композиції воно все гармонійно відігрує і мені прям дуже сподобався. Я навіть не знаю, в десертні смаки його віднести. Ну, напевно, десертні, тому що іріски, крем-сода, щось таке. Але він не приторний, не перенасичений солодкістю, що мені дуже сподобалось. Класний смак, прям це, напевно, от із всіх смаків я його виділю в топ-1, тому що це Щось новеньке, незвичне. Плюс мені подобається Гаррі Поттер і така відсилочка. Я знаю, що Кирилу Поліщуку також Гаррі Поттер подобається. Я б сказав би, він фанат. І чому так довго ми чекали на масло пива, я не можу зрозуміти. <laughs> Смак топовий, мені сподобався. Хто ще не написав коментар, який я смак собі забив, швиденько напишіть, і я зараз скажу, що в мене за мікс вийшов. <laughs> А мікс у мене вийшов доволі простенький, але смачненький. Це у нас Needle Drink і Mandarin Rush. Прикольний мікс, гарно відіграє. Я додав мандарину більше, ніж хвої. Вийшло так, що на першому фоні у нас мандарин, і його відтіняє ніжненька хвоя з ягодами. Дуже смачно. Рекомендую. А тепер настав момент визначити переможців в минулому розіграші. Хто не бачив минулий випуск, ось тут можете глянути. І ми обираємо двох переможців. Барабанний дріб. І переможцями минулого розіграшу стають ось ця людина і ось ця людина. Вітаємо! Вітаю вас! Подаруночки поїдуть до вас. Напишіть нам в Інстаграм або в Телеграм, куди вам зручніше. Ваші дані для відправки. І довго не будемо розсусолювати. Розказую вам про новий розіграш. Умови будуть дуже прості. Перейдіть в Інстаграм, побачите пост з цим відосиком, репостніть собі в сторіку і в коментарі напишіть, який з цих смаків ви хотіли би скуштувати. І відмітьте друга, з яким би ви це прокурили. Переможця оберемо у наступному випуску. Ось такий у нас, я б сказав би, міні-дайджест по новорічним смакам вийшов. Виробники порадували цікавими, смачними смаками. Будемо чекати на наступні новиночки. Що ж, а я роблю димну тяжечку за вас. Вітаю вас з Новим роком. Дякую, що дивитесь наш канал, що підписані. Не забувайте писати коментарі, щоб просувати відосики наші. Чим більше коментарів буде під випуском, тим більше YouTube буде зрозуміти, що не даремно ми стараємось <laughs> випускати контент. Отже, вітаю вас всіх з Новим роком. Роблю димну тяжечку за вас.
Смачних та димних кальянів! З Новим роком! Всім пока!
Вдихай чілл, вдихай кайф.